Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 411. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Перше. Переписали умову першого прикладу. І тепер треба розставити порядок дій в виразі. Спочатку будемо ділити, а потім ще будемо ділити. Перша дія. 3,3 треба поділити на 3 восьмих. Підготуємо ділене до ділення. Перетворимо мішане число у неправильний дріб. 3 на 4 – 12, 12 плюс 3 – 15, отже 15 в чисельнику, а 4 в знаменнику просто переписали. Поділити на 3 восьмих. Тепер, щоб поділити дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 15 четвертих помножити на 8 третіх. І що ми маємо? Ми маємо добуток двох дробів. Для того, щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. В чисельнику 15 помножити на 8, в знаменнику 4 помножити на 3. І ми не будемо поспішати множити, так як можна скоротити дріб. Ділимо на 3 чисельник і знаменник, отримали 5 в чисельнику, 1 в знаменнику. І на 4 отримали в чисельнику 2, в знаменнику 1. І що у нас тепер залишилось? В чисельнику 5 помножити на 2, а в знаменнику 1 помножити на 1. Це буде 10 перших, і ми знаємо, що це дорівнює просто 10. Наступна друга дія. Будемо ділити 10, натуральне число, на мішане число на 1,3. І спочатку треба перетворити мішане число на неправильний дріб. Я пишу 10 поділити на, перетворюємо мішане число на неправильний дріб. 1 на 7 – 7, 7 плюс 3 – 10, 10 пишу в чисельник, 7 переписали в знаменник. Тепер, щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Це означає, що треба 10 помножити на 7 десятих.
А як помножити натуральне число 10 на дріб? Треба натуральне число помножити на чисельник дробу. В чисельнику 10 помножити на 7, в знаменнику 10. 10 і 10 ми скоротили, і у нас залишається 7. В чисельнику 1 в знаменнику, а це дорівнює 7. І записали відповідь. Все, перше виконали. Наступне. Розставимо порядок дій в виразі. Спочатку будемо виконувати в дужках ділення, а потім ділення по порядку. Перша дія. Ділимо 3 восьмих, звичайний дріб, на мішане число на 1,3. Перед початком ділення треба мішане число перетворити у неправильний дріб. Тому я пишу 3 восьмих поділити на 1 помножити на 7 буде 7. А 7 додати 3 буде 10, тому в чисельник пишу 10, в знаменник просто переписали 7. І зараз будемо ділити дроби. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 3 восьмих помножити на 7 десятих. Щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І дивимося, що тут дріб скоротити не можна. Отже, маємо 21 восьмидесята. Друга дія. Мішане число 3,3 будемо ділити на 21 восьмидесяту. А щоб число поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Я хочу записати так. Я одразу мішане число ділене перетворю у неправильний дріб. 3 на 4 буде 12, 12 плюс 3 буде 15. Отже, це мішане число у вигляді неправильного дробу виглядає як 15 четвертих. І тепер пишу помножити на число, обернене до дільника, на 80 двадцять перших. І я вже отримала добуток двох дробів. І щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник.
І бачу, що тут можна скоротити дріб на 3. В чисельнику буде 5, в знаменнику 7. І ще можна скоротити на 4. В чисельнику 20, в знаменнику 1. Давайте запишемо все, що залишилось. В чисельнику 5 помножити на 20, в знаменнику 1 помножити на 7. І це дорівнює 100 сьомих. Ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 7 вміститься в 100? Давайте подумаємо. 14 разів? Так, 14. Я пишу 14 цілих. Знаменник 7 переписала. Тепер 14 помножити на 7 буде 98. Скільки не вистачає до 100? 2? Так. Отже, 2 треба записати в чисельник. І ми отримали відповідь 14,2. Все. Наступне. Переписали умову і розставимо порядок дій в виразі. Мені більш подобається, чесно кажучи, виконувати по діях. Тоді легше перевірити і знайти всі помилки, якщо вони є. Отже, перша дія буде множення, а друга дія буде ділення. Починаємо. Треба мішане число 1,7 помножити на 15 32. І перетворимо мішане число на неправильний дріб. 1 помножити на 9 буде 9. 9 додати 7 буде 16. Пишу 16 в чисельник, а знаменник 9 переписали. Помножити на 15 32. Далі. Щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. І бачу, що це дріб треба скоротити на 16 та на 3. Що у нас залишилось? В чисельнику 1 помножити на 5, а в знаменнику 3 помножити на 2. Ми отримали 5 шостих. Це була перша дія. Друга дія. Треба звичайний дріб 5 шостих поділити на мішане число на 1,19 36.
І перед тим, як я почну ділити, мені треба перетворити мішане число 1,1936 на неправильний дріб. Я записала 5 шостих поділити на 1 помножити на 36 буде 36. 36 додати 19 буде 55. Маю 55 в чисельнику, а 36 знаменник просто переписали. Далі, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. 5 шостих помножити на 36 55. І тепер у мене добуток двох дробів. І щоб їх помножити, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Далі треба цей дріб скоротити. 5 і 55 та 36 і 6. Що ми маємо? В чисельнику у нас залишилось 1 помножити на 6, це буде 6 в чисельнику, а в знаменнику 1 помножити на 11. 11 в знаменнику. Отже, відповідь 6 одинадцятих. Наступне переписали умову і знаємо, що перша дія буде у нас в дужках, тому що завжди, якщо є дужки, треба виконувати дію в дужках. А потім буде дія множення. Отже, ділимо 15 32 на мішане число на 1,1936. Перед початком ділення перетворимо дільник мішане число у неправильний дріб. Переписали 15 32 поділити на 1 помножити на 36, це буде 36, 36 додати 19, це буде 55. І в чисельник записали 55, знаменник у нас 36. І тепер вже ми ділимо. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. 15 32 помножити на 36 55.
І у нас що? Добуток двох дробів. А щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Не хочу я переписувати. Давайте об'єднаємо дробову рисочку. І все, бачимо, що у нас в чисельнику добуток і в знаменнику. Отже, скоротили на 5, в чисельнику 3, в знаменнику 11. І на 4, в чисельнику 9, в знаменнику 8. Що у нас залишилось? В чисельнику добуток 3 на 9, в знаменнику добуток 8 на 11. І це все дорівнює 27 88. Далі друга дія. Множимо мішане число 1,7 на 27 88. Щоб помножити мішане число на звичайний дріб, треба перетворити мішане число у неправильний дріб. 1 множимо на 9 буде 9, 9 додати 7 буде 16. Отже, 16 чисельник, 9 в знаменник, помножити на 27 88. І тепер ми вже можемо множити ці дві дроби. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Прибираю я оцей знак множення, об'єднала під один дріб, не хочу я нічого переписувати. І ось таку красу маю. Тепер скоротили на 8, в чисельнику 2, в знаменнику 11. І скоротили на 9, в чисельнику 3, в знаменнику 1. Що залишилось? В чисельнику 2 помножити на 3, в знаменнику 1 помножити на 11. І це буде 6 одинадцятих. Записали відповідь. Наступне п'яте. Переписали умову і розставимо порядок дій в виразі. Спочатку буде перша дія – ділення, потім ще ділення і третя дія – віднімання. Поїхали. Перша дія. Треба поділити мішане число 2,1 на мішане число 1,4. Перед тим, як почнемо ділити, перетворимо мішані числа у неправильні дроби. 2 помножити на 4 буде 8. 8 додати 1 – 9, пишу в чисельник. Знаменник 4 переписали. Поділити на 1 помножити на 11 буде 11. 11 додати 4 буде 15, пишу в чисельник. Знаменник 11 переписали. Тепер, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника.
9 четвертих помножити на 11 п'ятнадцятих. Давайте одразу, тут можна скоротити 9 і 15 на 3, ви ж бачите це, да? Сподіваюсь. І тепер нам треба створити дріб в чисельнику добуток 3 на 11, а в знаменнику 4 на 5. І ми отримали 33 двадцятих. Я вже не буду перетворювати у мішане число, бо там ще мені треба буде віднімати, числа невеликі, не хочу витрачати на це час. Друга дія. Ділимо 3 восьмих на 7 восьмих. Ну, тут легко. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 3 восьмих помножити на 8 сьомих. І далі множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 8 скоротили. І що у нас залишилось? 3 сьомих. І третя дія. Будемо віднімати 33 двадцятих мінус 3 сьомих. І щоб відняти дві дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 20, і на 7 націло? Ми бачимо, що числа 20 і 7 – це взаємно прості числа, тому майбутній спільний знаменник – це буде добуток цих чисел 140. Шукаємо доповняльні множники. 140 поділити на 20 буде 7. 140 поділити на 7 буде 20. Доповняльний множник 20. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. 7 помножити на 33 буде 231. 7 на 20 – 140 мінус. 20 помножити на 3 буде 60, а 20 на 7 – 140. Тепер, щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. 231 мінус 60 буде 171. І ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 140 вміститься в 171? Ви скажете 1. Отже, 1 ціла Знаменник переписали 140. Тепер я 1 множу на 140, буде 140. Скільки не вистачає до 171? 31. Пишу 31 в чисельник. І відповідь 1,31 140. І наостанок шостий приклад. Переписали умову. Розставляємо порядок дій в виразі. Спочатку в дужках буде ділення, потім в дужках віднімання і вже третя дія будемо множити. Поїхали. Перша дія. Треба поділити два мішаних числа. 5,1 шоста поділити на 4,2. Перетворимо мішані числа у неправильні дроби. 5 помножити на 6 буде 30, 30 додати 1 – 31. Пишу в чисельник, 6 в знаменник. Поділити на 4 множу на 15 буде 60. А 60 додати 2 буде 62, 62 пишу в чисельник, 15 в знаменник. І це тепер у нас ділення двох дробів. Щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 31 шоста помножити на 15 62. І ми маємо тепер добуток. А щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і дивіться далі. Скоротили на 31, в чисельнику 1, в знаменнику 2. Ще скоротили на 3, в чисельнику 5, в знаменнику 2. І далі. Множимо одразу 1 на 5. Це буде 5. Пишу 5 в чисельник. А 2 помножити на 2 – це буде 4. І 4 треба записати в знаменник. І ми отримали 5 четвертих. А це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів число 4 вміститься в 5? Ви скажете один раз. Отже, 1 ціла, знаменник 4 переписали. Тепер 1 помножити на 4 буде 4. Скільки не вистачає до 5? 1. 1, тому пишу в чисельник. І ми отримали 1 ціла із чвертю. Це була перша дія. Друга дія. Треба відняти від 3,1 шоста 1 ціла із чвертю.
І ми що бачимо? Що різні знаменники 6 та 4. І для того, щоб відняти, треба звести до спільного знаменника. І виникає питання, яке число ділиться і на 6, і на 4? Будемо підбирати. Число 6 на 4 націло не ділиться. Тому я збільшую 6 вдвічі 12. Ага, 12 на 4 націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник 12. Тепер 12 ділю на 6, доповняльний множник 2. Далі 12 ділю на 4, доповняльний множник 3. І тепер нам треба помножити на доповняльні множники і чисельник, і знаменник дробу. Маємо 3,2 мінус 1,3. І тут я бачу, що моє зменшуване не готове до віднімання, так як чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. Що робити? А от робити таке. 3 цілих – це 2 цілих плюс 1 ціла і плюс дробова частина – це 2 дванадцятих. Мінус 1,3 за умовою. Для чого я це зробила? Тому що я хочу представити 1 ціла як дріб 12 дванадцятих, так як у нас дроби з знаменником 12. І записала тепер 2 додати 12 дванадцятих, додати 2 дванадцятих і мінус за умовою 1,3 дорівнює. І наступний крок мені треба перших три доданка тепер знову скласти. У нас буде 2 цілих, так? Пишу 2 цілих, потім дробова рисочка, знаменник 12 переписала, а чисельники 12 і 2 хочу додати. Це буде 14, 14 пишу в чисельник, мінус за умовою 1,3. І тепер моє зменшуване готове до віднімання, так як чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника. Віднімаю цілі частини. 2 мінус 1 – 1 ціла, дробова риска. Знаменник переписали, а чисельники віднімаємо. 14 мінус 3 буде 11. І ми виконали другу дію, отримали 1,11. І третя дія. Треба помножити 1,11 на 3 92.
Перетворюємо мішане число у неправильний дріб. 1 помножити на 12 буде 12. 12 додати 11 буде 23. Пишу 23 в чисельник, 12 в знаменник. І це все треба помножити на 3 92. А як ми множимо дві дроби? Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, запишемо все під однією дробовою рисочкою в чисельнику 23 помножити на 3, в знаменнику 12 помножити на 92. І бачу, що цей дріб можна скоротити. 23 і 92 ділимо на 92, в чисельнику 1, в знаменнику 4. І 3 та 12 можна скоротити на 3, в чисельнику 1, в знаменнику 4. Що у нас залишилось? В чисельнику добуток чисел 1 і 1, в знаменнику добуток чисел 4 і 4, і відповідь у нас 1 шістнадцята. Записали відповідь в виразі і все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!